Привіт-привіт! Вітаю вас в другій частині. Якщо не бачили перву, пропоную переглянути. В первій я вам розповіла про дві оці чудові тональні Giordani Gold. Так, рекомендую зараз вигідно взяти. І зараз ще розповім, ще є чудова одна тоналочка в 10 каталозі. Ось така адаптивна, стійкістю до 24 годин і SPF 30. Дуже гарний захист від сонечка. І дивіться, 15 відтінок. Якщо в Giordani там по 6-8 відтіночків, то в цій адаптивній 15. І вона адаптується під будь-який колір шкіри. Да? Якщо ви навіть трошки не вгадаєте з відтінком, можете не переживати, вона задаптується і підійде вам. Примірно можна підібрати завжди. Так, і ще в 10 каталозі зараз завершу макіяжик, я нанесла сюди тональні основи Giordani, так? І тепер завершу його, треба ж на губки щось нанести, правильно? Дивіться, що в нас є для губ. Яка чудова олія для губ. Вона з'явилася недавно в Оріфлейм. Ось тут нам пропонують її, так? Влітку сухі губи, да, сонечко, все, і потребують зволоження. Так от ця олійка саме для цього. Вона до того, що зволожить, надасть легенький відтіночок і легке таке прозоре покриття. Зараз нанесу, подивимося. Наноситься легенько, легенький приємний аромат. Зараз скажу, який в мене відтінок. Угу. І бажано зразу її не мочити, хай вона буквально 2 секунди промокне, як ми любимо, да, губками зразу. І ось дивіться, як чудово. І трошки є блиск, і трошки є відтінок, і зволожує губки, тому що це олія для губ, так? У мене код, зараз, якщо я швидко вам побачу, я скажу. Закінчується 51. 51 – це в нас нюд, це самий світленький, так? А ще є два тони, це виходить червоний і ліловий. Так що ви вибираєте, який вам більше підходить, але мені здається, кожен по-своєму чудовий. І така олійка для губ на літо повинна бути в кожній красуні. І ще для літа є в нас бальзамчики для губ, теж чудові. Ну, вони вже давно є в Оріфлейм, ви їх, мабуть, знаєте. Тут є всередині ось такий зволожуючий це. Їх теж на губках пошти не видно, в них є SPF захист від сонця. Вони не так зволожують, як олійка, але зм'якчають дуже добре, захищають від сонечка і теж влітку те, що потрібно. Так що на літо ці два продукти я вам рекомендую. В 10 каталогі вони є.
Ось ці продукти, які я вам хотіла розповісти, які є класні в 10 каталогі. Там багато ще чого є класно, але це самі-самі-самі такі. Ага, ще забула сказати, на тональні основи можна брати пробнички. Ось Giordani Gold, тональна основа пробник, код 42 594. Це слонова кістка, самий-самий популярний відтіночок. Можна взяти пробничок, спробувати, чи підходить, і потім замовити саму тоналочку. Так? Не пропустіть вигідні знижки в цьому каталогі. Будьте завжди гарними. З допомогою нашого Оріфлейм це робити легко, здоровими. У нас є ще й вітамінки. І, звичайно, ловіть всі знижечки, користуйтесь, поки діє каталог. Пока-пока. Всім миру і гарного дня!